У вечірній час незабаром наше місто стане світлішим. Сподіватися на це є підстави, адже на 2013 рік управлінням благоустрою та житлової політики заплановано встановлення та заміну рекордної кількості лампочок та світильників 24,5 тисячі. Це стосується передусім місць максимального скупчення населення, внутрішньоквартальних територій, приватного сектору, вулиць та мікрорайонів. По кожному об'єкту розроблено графік відповідних робіт. Є вулиці, що залишилися неохопленими цією програмою, але по... Можливості говорить начальник управління благоустрою та житлової політики Олександр Катриченко. Постаралися максимально врахувати побажання мешканців. 2600 світильників для частного сектора. Програма частний сектор третій год, вона продовжує, продовжує, продовжує працювати. В прошлом, позапрошлом году по 2600 светильников смешного бюджета выделяли средства для замены лампочек накаливания на новые энергосберегающие натовские 50-ваттные -50 светильники, которые у нас изготавливает наше общество слепых. Сегодня за счет местного бюджета эти лампочки закупаются монтируются на улицах частного сектора. Это отдельная программа, разработанная специально под частный сектор, чтобы за 5-6 за 6, за, 5, за 6 лет улицы частного сектора максимально перевести на новые энергосберегающие такие, такие лампы 50-ваттные. Более того, продолжаются те обещания, которые были даны еще в 2011 году. Если человек пожелает самостоятельно в обществу слепых у нас купить Такой светильник, стоимость такого светильника, если не ошибаюсь, на сегодняшний день составляет 260 гривен за один светильник. Предприятие, которое предоставляет услуги по содержанию и по обслуживанию сети наружного освещения. освіщення. Обща загранічної деякі кріоже электромонтаж произведет для потребителя безоплатный монтаж этого светильника подключение к сетям наружного освещения. Заміна лампочек та мереж зовнішнього освітлення, говорить Олександр Катриченко, може проводитися там, де це можливо технічно, оскільки нерідко проблема виникає саме у цьому. Є сети, которые в свое время були розворовані, розраблені. Нет светильников, нет кабелей, нет проводов. Это касается внутриквартальных сетей, и участков объездных дорог и так далее и тому подобное. Для того, чтобы решить этот вопрос, нами, как головным распорядникам и средств, бюджетных средств в этом направлении, в этом году, по поручению Юрия Григорьевича, было заказано изготовление проектов для проведения капитальных ремонтов. сетей наружного освещения по каждому району отдельно, в котором будут прописаны, кроме тех работ, которые мы сегодня по текущему ремонту проводим. Задача в этом году изготовить на все районы, точнее пройти полностью процедуру изготовления и получения положительной экспертизы проектной документации. Потому что ну, вот с 2011 года прошли ряд изменений, что на капитальный ремонт, на строительство Як і на строительство, нужно, приходіть і документацию, проходить документацію, и так і так далі. подобное. Поэтому сегодня сьогодні такая, така робота проводиться. Заплановано на поточний рік і проведення нових електричних мереж, де від початку заснування населеного пункту таких не було передбачено. Зокрема, це стосується селища Іліча. Також проводиться капітальний ремонт електромереж, розташованих вздовж виїзду на Запоріжжя. Відбуваються роботи по розширенню або по капітальному ремонту дороги в сторону виїзду Запоріжжя. Вместе с этим проектом планируется провести, также деньгами подтверждено это сегодня, произвести капитальный ремонт сетей наружного освещения с достройкой сетей наружного освещения до самого выезда. Вы знаете, что у нас до бывшего поста ГАИ у нас есть наружное освещение, дальше выезд с Кривого Рога, он темный. В этом году это планируется осветить. Ну и второй участок, там где в этом году второй этап капитального ремонта участка объездной дороги от Днепра шоссе до улицы Быкова, Саме насичена дорога на восточний з автовокзалу на восточний. Также планується провести капітальний ремонт сітки наружного освіщення з віщенням клеверного. дорогу відремонтували, наружне освіщенням продовжується. Поліпшення стану мереж зовнішнього освітлення, говорить Олександр Катриченко. Робота постійна та досить об'ємна. Проведення якої буде продовжено і в наступному році.